Станіслав, представтесь, будь ласка, хто ви, звідки, як опинились в Німеччині?
Мене звати Станіслав Асєєв, я є український письменник, журналіст, колишній політичний в'язень, провів 2,5 роки у полоні проросійських гібридних сил в Донецьку. Власне, сам я теж з Донецька, я народився у Донецьку, місцевий мешканець. Сьогодні я знаходжусь у Німеччині, в Гамбурзі, на запрошення місцевого фонду для колишніх політичних в'язнів з метою розповсюдження інформації про воєнні злочини Російської Федерації через свою книжку, яку я написав, власне, про свій досвід полону, та через тему свого фонду пошуку воєнних злочинців.
Скажіть, будь ласка, коли саме вас арештували? Як це відбулося?
Це відбулося 11 травня 2017 року. Я працював для Радіо Свобода як автор, звісно, під псевдонімом на тій території, тому що неможливо було працювати під своїм прізвищем. Українських журналістів на той час вже не залишилось. І оскільки 11 травня це був день так званої республіки, Донецької Народної Республіки, у мене було редакційне завдання зняти сюжет з цього приводу. Я вийшов до центру Донецька, зробив вже фото та відеозйомку, повертався додому для того, щоб зробити текст під ці матеріали і відправити до редакції. І просто в центрі Донецька, на центральній площі Леніна, мене спочатку зупинив місцевий патруль, вони почали перевіряти документи і почали кудись дзвонити. І буквально за 5-7 хвилин з'явились люди у штатському. Як виявилось, це співробітники так званого МГБ, Міністерства державної безпеки, місцева так звана спецслужба, які одразу натягнули на мене кайданки, відтягнули до автівки, надягли мішок на голову і відвезли до цього міністерства. Бо, як виявилось пізніше, вони вже шукали мене 2,5 роки, фактично, як тільки я з'явився у публічному просторі і почав дописувати про ситуацію на окупованій території Донеччини.
Як ви думаєте, як вони про вас дізналися? Чому от стільки часу вам вдавалося, як то кажуть, робити свою роботу, і тут в один момент це сталося?
Як я вже сказав, вони мене шукали одразу стільки, скільки я був у публічному просторі, тобто в них є цілий відділ, який відстежує активність у соціальних мережах. Якщо з'являється якийсь блогер чи журналіст, який набуває популярності, він автоматично привертає їхню увагу і вони починають його шукати. Те саме відбулося зі мною. Але як саме вони мене знайшли, це велике питання, тому що я виконував цілу низку факторів безпеки для себе, я заходив через VPN у соціальні мережі, щоб неможливо було відслідити мою реальну адресу. Я, звісно, писав, як я вже сказав, під псевдонімом, але тим не менш, якимось чином мене знайшли, і як це відбулося, для мене досі загадка.
Скажіть, будь ласка, хтось читав вашу книжку, хтось не читав. Як вам взагалі вдалося пережити ув'язнення і вижити в цій тюрмі?
Я думаю, що найкращу відповідь на це питання дав свого часу Віктор Франкл, який пройшов нацистські концтабори і написав також про це книжку, про свій досвід. І він сказав, що у кого є навіщо, той витримає будь-яке як. І дійсно, коли ви потрапляєте до граничної ситуації, до в'язниці, а я знаходився, власне, не у в'язниці, я знаходився у сучасному концентраційному таборі, до в'язниці я потрапив тільки після нього, через фактично 2 роки перебування в цьому таборі. Вам потрібно за щось зачепитись, вам потрібно щось, що буде тримати вас у цих нелюдських умовах. І це зовсім прості речі, як правило, це наші близькі, чи кохання, чи людину, яку ви хочете побачити. Звісно, у мене теж була така людина, і я чіплявся саме за це, і це допомагало пережити кожен день в ув'язненні.
Чи можете розповісти якісь факти, що там відбувається, що там роблять з людьми в цих концентраційних таборах, власне, от ці окупанти?
Ну, дивіться, я провів у полоні 31,5 місяць. Перші півтора місяці я провів просто в підвалі. Це не в'язниця і не табір, це підвальне приміщення цього Міністерства державної безпеки. Дуже маленька камера, десь 2 на 4,5 метри. Вона дуже темна, дуже сира, тобто там навіть влітку йшла пара з рота. Потім через півтора місяці мене перевели до ізоляції оцього сучасного концентраційного табору. Ізоляція представляє собою територію колишнього заводу ізоляційних матеріалів, звідси і назва, власне, ізоляція, який перебудували в 2014 році після захоплення Донецька під базу так званих ССО МГБ, сил спецоперацій, тобто там знаходяться танки, БТРи, міни, боєкомплект. А з іншого боку, адміністративні приміщення та підвали перебудували під тримання в'язнів. І перший місяць в ізоляції я теж провів у підвалі, але це вже була не одиночна камера, це було бомбосховище, де нас було 10 людей. Потім мене перевели у камерну систему, підняли з цього бомбосховища. Якщо казати про режим перебування, то він наступний. По-перше, цілодобово горить світло, не можна вимикати світло навіть вдень. Цілодобово ведеться відеоспостереження навіть в підвалах. Всі переміщення за межами камери виключно з пакетами чи з мішками на головах. Ви не маєте права лежати та, звісно, спати вдень. Ви можете лягти на свої нари тільки вночі, там тоді можна спати. Якщо відкриваються двері камери, в'язні мають надіти мішок на голову, відвернутися до стіни, закласти руки за спину і так стояти, поки двері не зачиняться. Ну і, звісно, це цілодобовий конвеєр катувань, тобто людей катують електричним струмом, їх б'ють, їх ставлять до стіни, так зване тримання стіни, коли ви розставляєте широко ноги та руки і стоїте. Деякі люди так стоять декілька діб, поки не падають, і потім, коли вони падають, їх теж б'ють. Тобто це фактично постійний конвеєр знищення особистості, як фізично, так і ментально.
Серед вас були люди, які протестували цьому, так? Що відбувається, коли людина протестує?
Що ви маєте на увазі? Всередині самого...
Так, от люди, які з вами в камері, вони протестують проти цього. Як це відбувається?
Там не було майже ніяких протестів, за виключенням мого власного голодування. Чому? Тому що специфіка ізоляції полягає в тому, що вас тримають в камері з вашими ворогами. Половина в'язнів, які там знаходяться, це їх так зване власне ополчення, тобто бойовики, яких вони самі ж кинули до цих підвалів за звинуваченням у шпигунстві, наприклад. Люди, які їм з якихось причин заважали. І, відповідно, це робиться для того, щоб всередині камери і всередині самої ізоляції загально не було супротиву. Тобто ви не можете домовитись навіть про якийсь супротив з людьми, які воювали чи досі навіть воюють в цьому сенсі проти держави України. А у вас є проукраїнська позиція, відповідна стаття. Так? І єдине, коли я наважився на голодування для того, щоб мене перевели з ізоляції до в'язниці, класичної в'язниці Донецького централу так званого, це відбулося дуже, дуже швидко і закінчилось дуже швидко, за 5 днів. Мене змусили їсти не побиттям, не катуваннями, а вони просто зайшли до камери і сказали, що якщо я не почну їсти, то позбавлять їжі всіх інших в'язнів, а це ще 11 людей. І, звісно, я не міг взяти на себе таку відповідальність, і я почав їсти. Тобто там ось таким от чином побудована система.
Скажіть, будь ласка, після цього, як всього, що ви пережили, по-перше, як відбулося ваше звільнення? Коли і як вас звільнили?
Мене звільнили в рамках обміну між Росією, ну фактично цими квазіреспубліками, але фактично це між Росією та Україною обмін військовополоненими та цивільними особами. 29 грудня 2019 року відбувся великий обмін. З тієї окупованої території повернули трохи більше 70 людей, в тому числі військовополонених і цивільних, серед яких був і я. А з нашого боку на ту сторону віддали трохи більше сотні людей.
Скажіть, будь ласка, звідки ви, от після того, як закінчився ваш полон, звідки у вас були сили продовжувати працювати журналістом?
Справа в тому, що я став в якійсь мірі заручником своєї історії. По-перше, частину книжки, про яку я вже казав, яку я презентую в тому числі в Німеччині, я написав в полоні, у в'язниці, коли вже можна було писати, я, власне, переніс всі ці спогади на листи паперу та потім вивіз їх на свободу. Тож, коли я опинився на свободі, переді мною постало питання дуже швидко закінчити цю книгу і показати те, що відбувається в цьому концтаборі, всьому світові. Так? Тому у мене перші місяці були потрачені на свободі, я витратив на те, щоб дописати книжку. А коли вона вийшла, в мене вже не було іншого шляху, як її презентувати і постійно розказувати про ізоляцію, тому що, як виявилось, навіть в Україні про ізоляцію майже ніхто не знав. Не дивлячись на те, що я вийшов, це був вже 20-й рік, тобто війна йшла 6 років, ізоляція існувала вже 6 років, а майже ніхто про це не знав. Я вже навіть не кажу про Захід.
І, відповідно, коли книжка почала перекладатись іншими мовами, це почало привертати увагу правозахисних організацій, більше звітів про ізоляцію, більше звітів про порушення прав людини. І я мушу в цьому брати участь, навіть коли не хочу, навіть коли вже психологічно втомився, тому що це моя відповідальність, в тому числі перед тими людьми, які досі знаходяться в ізоляції, бо ізоляція досі існує.
Як ви вважаєте, чому про це не знали, навіть в самій Україні?
В випадку з ізоляцією це пояснюється дуже просто, тому що звідти виходили одиниці за всі ці роки. І навіть коли люди виходили, вони, як правило, не хотіли ні про що говорити, вони хотіли просто про це забути. І з цих одиниць ще менше людей давали якісь свідчення, і ці свідчення вони просто те, що зветься, осідалі, так, в якихось сухих звітах правозахисників, яких ніхто не читає. А тут в цьому випадку вийшов журналіст, у мене була медіа-середовище, медіаресурси, я привернув до цього увагу, і ця тема вибухнула. Так? Ну і тим більше, окрім мене, звідти ще вийшло тільки з ізоляції більше 20 людей. Тобто це не тільки мої свідчення, а одразу свідчення ще декількох десятків, і ця тема піднялась на самий верх.
Скажіть, будь ласка, зараз вже пройшло трохи часу, чи ви з кимось з людей, які були з вами ув'язнені, підтримуєте стосунки?
Підтримуємо, тому що, по-перше, ми маємо спільні судові засідання по адміністрації ізоляції, їх судять, йде декілька судів в Києві безпосередньо по самій адміністрації ізоляції. На жаль, на цих судах нікого немає, тому що це суди заочні, бо більша частина адміністрації ізоляції в окупації знаходиться, ми не можемо до них дотягнутися. Інший суд іде по коменданту ізоляції, голові цього концтабору, який очно засуджений, так, ми його знайшли, власне, не засуджений ще, а по ньому йдуть суди в Києві. Ми знайшли його в Києві і змусили наші спецслужби його заарештувати. Тому на цих судових засіданнях ми зустрічаємось з колишніми в'язнями, але спеціально я не підтримую з ними контакт, тому що ми всі травмовані, хтось більше, хтось менше, але є специфіка спілкування в тому, що коли ти бачиш таких людей, вони спілкуються виключно про полон, про наше минуле, про катування, про цього таки Палича, про що я і так цілими днями розповідаю, і я не хочу ще поза роботою, поза своєю діяльністю говорити на ці теми. Тому спеціально так з цими людьми я, наприклад, не зустрічаюся.
Скажіть, будь ласка, чи ви працюєте в Німеччині на якійсь ЗМІ, можливо, в Україні працюєте? Як зараз виглядає ваша професійна діяльність як журналіста?
Вона складається з декількох факторів. По-перше, я є досі автором Радіо Свобода <clears throat> української редакції, я час від часу пишу для них тексти. Також я пишу публіцистику для різних іноземних видань, в тому числі швейцарського НЗЗ, там вийшло декілька моїх, наприклад, статей, але це не основне. Звісно, основна моя діяльність – це презентація цієї книжки відповідної історії про ізоляцію. Книжка перекладена вже 10 мовами і переклади йдуть далі. І, відповідно, коли виходить книжка іншою мовою в іншій державі, мене запрошують в цю державу презентувати тему воєнних злочинів Російської Федерації і ізоляції в цілому.
зокрема, точніше. І наступна деталь, яка є наслідком цієї книги, це, власне, діяльність мого фонду, який я заснував буквально декілька місяців тому. Це Justice Initiative Fund, фонд пошуку російських воєнних злочинців. Це, ну, мабуть, основна на сьогоднішній день моя діяльність. Ми пропонуємо фінансову винагороду за пошук, за інформацію, точніше, про вже встановлених, ідентифікованих людей, які підозрюються у вчиненні воєнних злочинів. І, відповідно, книжку і фонд я презентую як одну загальну стратегію і в Сполучених Штатах, і в Європі.
Чи можуть якісь європейські організації, світові організації допомогти вам в, власне, пошуку цих злочинців і притягнення до відповідальності? Чи є якісь інструменти? Можливо, ви комунікуєте з якимись фахівцями з-за кордону? Як це зробити практично?
Можуть, але в тому та й справа, що немає інструментів міжнародних для такої діяльності. І якраз моє завдання і завдання, в тому числі правозахисних організацій, західних політиків, створити реальні інструменти притягнення до відповідальності. Тому що на сьогоднішній день перше, що ми потребуємо, це ми потребуємо легалізації трансферу воєнних злочинців до національних та міжнародних судів з будь-якої точки світу. Я завжди кажу про це і в Сполучених Штатах, мав зустрічі в Конгресі, в Державному департаменті і європейським політикам, що на сьогоднішній день, коли ви кажете про трибунали над воєнними злочинцями, це виключно політичні заяви. У вас немає реальних механізмів притягнути цих людей з Росії чи з окупованої території, чи з інших країн, де не буде працювати механізм екстрадиції, до судів, наприклад, в Гаагу. Так? Ми маємо гарний приклад з Ігорем Гіркіним, Стрілковим, так званим, якому нещодавно суд у Гаазі виніс вирок по кейсу MH17 і засудив його на довічне ув'язнення. І що? Він дає лекції в Москві та в Петербурзі. Тобто ми маємо абсолютно легалізувати трансфер цих людей для всіх учасників цього процесу на національні суди. Тобто, якщо наші спецслужби, наприклад, українські, його сьогодні якимось чином вивезуть з Росії, привезуть до Гааги, нам скажуть, це незаконно. Це викрадення, вибачте, ви викрали людину, ми не можемо його судити. А Російська Федерація, якою б вона не була, ніколи не буде застосовувати процедуру екстрадиції цих людей. І ми маємо це змінити. На прикладі нашого фонду я хочу їм пояснити, я маю на увазі політичній ком'юніті, так, загалу на Заході, що треба відповідно до ситуації, яка розгорнулася після 24 лютого, коли ми маємо тисячі, якщо не десятки тисяч кейсів воєнних злочинів, треба змінювати світову архітектуру безпеки у питанні воєнних злочинів.
Скажіть, будь ласка, як складається список оцих воєнних злочинців, зокрема в контексті вашого перебування в цьому концтаборі?
На сьогоднішній день наш фонд розбив воєнні злочини на декілька категорій. Сьогодні їх 5. Це сама ізоляція, це MH17, це Київська область, це Буча, як окрема категорія, і сексуальне насильство, sexual violence. Чому так? Тому що в кожній категорії є список людей, які, я підкреслюю, офіційно, чи то українськими, чи то міжнародними органами підозрюються у цих злочинах. Тобто під прізвищем, наприклад, Гіркіна стоїть посилання на рішення прокуратури Нідерландів. Чому ця особа, саме ця особа на нашому сайті, щоб нас не звинувачували у самосуді чи зведенні якихось особистих рахунків. Виключно офіційна підозра від якихось правоохоронних органів. І таким чином ми, відповідно, складаємо списки. Але дістати такі посилання у відкритому доступі – величезна проблема. На жаль, Генеральна прокуратура України не йде з нами на контакт і не надає, не дивлячись на наші запити, офіційні списки тих людей, які підозрюються у вчиненні всіх цих воєнних злочинів. Ми маємо їх шукати самостійно у відкритих джерелах, і тому так мало категорій, всього 5, хоча їх має бути значно більше. Нещодавно, наприклад, Дніпро, так, ситуація з Дніпром, але ми не можемо скласти категорію Дніпро, бо ми не знаємо, які підозри вже видані Генеральною прокуратурою. Але тим не менше, всі, хто є на нашому сайті, а це зараз трішки більше 60 людей, вони всі мають офіційні посилання на офіційні органи.
Скажіть, будь ласка, чи хочете ви повернутися в Україну і продовжити роботу журналістом?
Журналістам, мабуть, ні. Безперечно, я хочу повернутися до України, у мене є такі плани. Але саме журналістикою, мабуть, ні, тому що займатися я вже не хочу, тому що на окупованій частині Донбасу це була унікальна робота. Там нікого, окрім мене, не залишалось. Там, безперечно, були блогери, дописувачі з соціальних мереж, але професійно на рівні цілих репортажів, фото, відеорепортажі, я навіть брав інтерв'ю місцевих мешканців, не працював ніхто на той час, і це була унікальна ситуація, яку я висвітлював. Зараз в Україні дуже багато моїх колег працюють прямо навіть не те, що на лінії фронту, а в таких містах, як Бахмут, так, і показують ситуацію зсередини. Тому я тут бачу свою роботу скоріше як публіцист і як людина, яка має унікальний досвід перебування от в цій ізоляції, на її прикладі показувати загально всі воєнні злочини Російської Федерації. Тому що я завжди кажу, що ізоляція – це проекція майбутнього, майбутнього, в якому перемогла Росія. Якщо Росія перемагає, ізоляція накриває всю Україну. Там будуть скрізь такі концтабори і, відповідно, потім і Європу.
Скажіть, будь ласка, зараз ви перебуваєте в Німеччині на запрошення фонду.
Як відбувається ваша взаємодія? І ви перед тим нам сказали, що ви маєте право тут рік перебувати. Як ви бачите своє життя тут протягом наступного року?
У мене вже маса запрошень, фактично створена ціла програма на наступні 2 місяці. Тобто я, не дивлячись на те, що постійно перебуваю, маю місце дислокації у Гамбурзі, так, але я постійно переміщуюсь Європою і Сполученими Штатами. Наприклад, найближчому майбутньому я їду до Норвегії та Швеції з лекціями, відповідно, тому що у Швеції теж вийшла ця книга «Світлий шлях» шведською мовою. Мене запросили на презентацію на творчий вечір. Відповідно, я був у Польщі з цієї ж теми, бо книжка вийшла польською. У мене є запрошення до Швейцарії, і вже на березень будуть чергові лекції і ціла програма з цих тем по воєнним злочинам Російської Федерації в університеті Вашингтона і Лі. Тобто, ну, програма от приблизно така. Я, звісно, не можу сказати, що буде через декілька місяців по тому, але на найближчі місяці от я буду займатися саме цим.
Скажіть, будь ласка, ви маєте великий досвід спілкування з різними людьми. На вашу думку, як може завершитися війна між Україною і Росією?
Насправді це ключове на сьогодні питання, від якого залежить постачання зброї. І, на жаль, воно абсолютно неправильно чи не комунікується, чи неправильно комунікується Офісом президента і взагалі українською владою. Тому що тут на Заході мене про це завжди запитують: а як ви бачите українську перемогу? І українська влада повинна мати чітку відповідь на це питання, бо від цього залежить постачання зброї. Західні країни кажуть: окей, ми готові постачати зброю. Для чого? Як ви бачите перемогу? І коли ми відповідаємо, перемога України – це повернення кордонів на рівень 91-го року, це чудово, це відповідь для України, але це не відповідь для Заходу, тому що потім виникає наступне питання. Окей, а як це змінює ситуацію в Росії? Росія має величезний мобілізаційний резерв. Невже ви думаєте, що якщо ви повернете територію Донбасу, наприклад, Путін на цьому зупиниться і не буде посилати зеків далі відвоювати те, що він вважає своїм? Тому для мене відповідь особисто полягає у слові «Крим». Як тільки Україна деокупує Крим, з цього почнеться особистий кінець Володимира Путіна і загальний кінець його системи і Російської Федерації в тому вигляді, в якому ми її маємо сьогодні. Тому що втрата Криму Путін не зможе пояснити втрати Криму ні своєму найближчому оточенню, ні народу Росії. Донбас, Херсонська область, окупована Запорізька область не мають такого значення для Росії та для національної свідомості росіян, як Крим, який і тут в цьому сенсі Росія і Путін стає заручниками власної пропаганди. Тому що всі 9 років вони розповідали, що Крим – це російська земля, Севастополь – город русской славы, далі хоть камни с неба, так, ми возвращение в родную гавань, і все.
Вся ця лінія. І якщо вони втрачають цю територію, це буде початок кінця Володимира Путіна. Тому зброя нам потрібна не безперечно для того, щоб повернутися до кордонів 91-го року, але щоб повернутися з кінцем, щоб Росія не змогла далі нікого мобілізувати і посилати, щоб режим Путіна просто впав. А це шлях до цього через деокупацію Криму. Тому, перш за все, зброя західна нам потрібна для контрнаступу в бік Криму.
І ще таке запитання на завершення. Чи бачите ви себе в політиці? Коли Україна переможе, або, можливо, в світовій політиці? Чи ви дивитеся в цьому напрямку? Чи маєте ви що сказати в цьому контексті?
На сьогоднішній день ні. Тобто мене запитують про це з початку мого звільнення, з 20-го року, і тут відповідь не змінилась. Ну, по-перше, зараз така ситуація, коли взагалі не до політичних якихось амбіцій, по-друге, я їх не маю, але я не виключаю, що в майбутньому колись вони з'являться, коли я нарешті завершу, так би мовити, свою місію з питанням воєнних злочинів, поставлю все це на потік, я маю на увазі роботу фонду саме. От, і коли, звісно, ми вже переможемо у цій війні, тоді можна буде хоча б почати про це думати. Зараз політичних амбіцій у мене немає.
І скажіть, будь ласка, що для вас буде визначенням коефіцієнт корисної дії вашого фонду, власне, в питанні злочинців? Коли ви притягнете до відповідальності всіх злочинців, вам стане спокійніше в цьому плані?
Це неможливо. Я завжди кажу людям і в Україні, і в Європі, ну, перш за все в Україні, що ви маєте зрозуміти, що 99% воєнних злочинів, які вчинила Російська Федерація в Україні, будуть безкарними. Що б ми не робили, ми не зможемо дотягтись до цих людей, бо їх десятки тисяч. Частина з них просто помре на фронті, можливо, вже померла, частина десь розчиниться в Росії, і ми нічого з ними не зможемо зробити. Тому в моєму випадку навіть один випадок успішний, якщо ми притягнемо хоча б одного воєнного злочинця до відповідальності очно, не заочно, ця людина постане перед правосуддям, або ми дізнаємось, що його вже немає на цьому світі з різних причин. Це вже буде успіх. І насправді такий успіх ми вже маємо, тому що в нас на фонді горить лише один зелений вогник затриманий. Це якраз комендант ізоляції Палич, з якого і почалась історія створення фонду, коли ми його самі знайшли в місті Києві разом з моїми колегами з Белінгкети, Хрісто Грозєвим, і змусили наші спецслужби його заарештувати. З цього почалась історія фонду, і це вже мій особистий успіх, тому що я особисто знав цю людину, бачив, що вона робила з іншими людьми в ізоляції, і тепер бачити його за ґратами і ходити на його суди в Києві – це певна сатисфакція для мене.